Our hearts beat to the city streets.
Блін, як гарно. Дуже гарно, звісно.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
До мене там прийшло ось оце запрошення. Приходьте на мастер-клас по доджі о двадцять першій п'ятнадцять. Я, звичайно, як завжди, запізнилася. Але прийшла. В общем, мастер-клас прийшов до нас. <laughs> Не захотіли ми йти до мастер-класа, то мастер-клас прийшов до нас. Да, Івась Андрік?
Ух ти.
Угу. Я ж поетка ж.
А.
А ця ось його, цей ніс, втомлена, в неї аж сосудинки воно в очах полопали. Вона, до речі, зразу якась бодріша була, а це ось його, чи вона вже, ну, типа, може, на емоціях на якихось чи на чому.
Роз'ярілась, роз'ярілась.
Втомлена така, да, втомлена, ужас. Ти хоч не заболіваєш там якимось вірусом?
Чим? Лінивим грибом.
<laughs> А, це її, в принципі, нормальне состояние.
Та да.
<laughs>
Ну, лінуші забуваю. За...
Да. Вона собі їй поспать, полежать. Ні, придумав хтось того багажника. Що, нормально, папуль, в тебе там все виходить?
Да.
Під таку медитативну музику.
Не ржи.
Оце собі такий вечірочок. Ванька всіх заставив робити оці доджі, включив медитативну музику. Я ще поки що держуся отмазками якимись. Папа вже ні.
А я все чую.
А мені під цю музику хочеться тільки спати, а не ще щось там клеїть.
Ура! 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 Тако.
Да, да, да.
Стій.
Ще ж рукопожаття, Івасику, ти що? Ти ж должен вручати
А, да?
Дякую, дякую, Іван Сергійович, дякую.
рукопожаття.
Дуже велика честь з ваших рук получить награду.
З- Зелену медаль за перше місце.
Це не зелена, це е, ця.
Золота?
Да.
А, це о- окислилась просто.
То ти должен комусь ще подякувати, ти ж.
Дякую всім! Дякую тобі, Олена Сергіївна, за, за, за дуже теплий прийом до, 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 до вас в офіс.
За що? Я до тебе, я у тебе взагалі нігде не приймала. <laughs> І це я до вас прийшла. Ну, добре, ладно. Упустимо цей момент.
Дякую вам, Іван Сергійович, що мені, мене удостоїли такої честі вручить мені грамоту, дозволить мені робити ці бакугани, а, доджі.
Які бакога?
Дякую Бульки, що вона знайшлася. Дякую Карамельки, що вона мишей ловить.
Ма, папа, сьогодні, короче, прикол. Ми, пап, папа, ми йдемо, короче, а там, там миша через, через дорогу.
Дякую всім.
А, да, да. Скажем тобі зараз цей прикол. Ідемо, коротше говоря. Отака гарна, отака прям миша перебігає от е, доміків оцих, а, одресовських.
Mm.
І перебігає до Казміренків.
А, то, то знаєш, що ти бігла? На днюху.
А, це ж дядька Ігоря день народження сьогодні.
Да, да, це на днюху бігла.
А, і прям в наглу така тільки перед нами, слухай.
<laughs> Бо, конечно, бо, конечно, таке время, що вже спізнювалося, вже, наверное, раніше б не всіли за стіл.
А, точно.
<laughs>
Я вообще офігела, я ну, ще ніколи в житті не бачила, типу, оце цю таку наглу мишу.
Треба було хоч вловити карамельки принести їй. Але як вона, як вона спішила.
Та блін, в нас був з Ванькою шок, ти що ми.
Я кажу, мама, миша біжить. Ти.
І така просто, така тук-тук, і не спіша, прям не то, що там спішить. Трошки сніжку пішло, ну, небагато, але таке, така нормальна погода. Е, Як зразу вийти, то геть нормально. Привіт, народ. В общем, ганяю цілий... Ой, Боже, зараз е, друга, на... не знаю, початок другої якоїсь. А я цілий день ганяю просто по городі, тому що, по-перше, треба було покупляти хоч щось, і то я так відчуваю, що не все купила на ту солодку ярмарку, що я хочу там зробити. Потім ще в мене е, деякі справи. Зараз їду ще на село, і, бо треба взяти молока там і, і ще дещо. Це Івасикові картон, бо він у мене його попросив. Е, взяла коржі, у нас же солодка ярмарка, коротше, у понеділок. Це чого я їздила. Ще не знаю, що я там буду готувати, але побачила ще такі коржі, може торта ще візьму. Коротше, я ще не знаю, що.
Е, ваняткові прянички. Знову ці ж ножниці, я вам серйозно їх рекомендую. От я вже ще одні на такі свої пустила, а це забрала, щоб цього. Дуже класні ножниці. Це з Аврори я це все. Серветки, цукрова пудра. Далі що там? Ак- акуратненько, дивись, Ванюш, воно все падає. Заїхала в село, взяла ж молочка. Це пакувальна, пакувальний папір. Нац. Желатин. Хочу ж цей десерт попробувати. Знову цукрова пудра. Е, розпушувач із оцеї лінійки, що мені подобаються приправи. Не знаю, як насчет розпушувача. Оцю таку ленту, це папі нашому, щоб плитку різати. Какао. Ще молоко. А ну, і ще ваняткові носочки. О, я вже, ви ж знаєте, якщо є можливість брати... О, не всі я взяла, бо ці мені просто сподобалися. Якщо є можливість брати отаку, щоб вони були однаковими, <laughs> то я вже беру реально, щоб вони були однаковими, <laughs> щоб у мене не було по одному носку. Але ці взяла, бо вони мені сподобалися. Коротше, в общем, і собі взяла ще такі з якимись такими квіточками. Все. Тоже, до речі, однакові взяла. Так, оце все. А ще сьогодні взяла е, для оце всієї своєї випічки е, три десяточка домашніх яєчок, вирощених з любов'ю у нашої бабушки Люби. Тому я е, все весь десертик у мене вже буде на домашніх яєчках. Все, оце так. Ну я, ну я не все взяла. Я знаю, що я ще щось забула. Ну, принаймні, щось таке ось вже маємо. Коржі, напевно, я думаю, що я таки пере... оце, зроблю з кремом собі, перемажу, нехай воно собі буде. Такого навіть на ту солодку ярмарку зроблю цей свій той крем. Коротше, нехай буде. І попробую ці свої десертики. Ну, а так, як ви знаєте, що у мене у братіка, як я казала, рідного мого, були четвертого лютого день народження, а живе він не в нашому місті, живе в іншому. І сьогодні е, якраз він і приїжджає сюди, то зараз покажу, який же все-таки подарок я йому там <laughs> зробила.
Ма, ти що, гроші в носки будеш запихати?
Да.
Боже, яка ти оригінальна.
<laughs> Стараюся.
Зараз я хочу просто скласти носки таким образом, щоб начебто получилась якась квіточка. Але воно, бляха, получається щось на таке похоже. Непонятно куди. Спеціально наміняла цілу купу. Ну, правда, всіх трохи. Це. Цілу купу грошей таких дрібних. Бо так мені собі захотілося робити квіточку. Ні, це не, не отак якось. Блін, як роблять це із грошей квіточки?
Я знаю.
Та я їй не сумніваюсь.
Ма, я бачив.
Та я якось, підожди, я якось сама собі при, при, придумаю.
Бачиш, молодець. Мама, стій! І ще одну треба завернути, так як ти спочатку. Тюльпанчик, типа.
Яким тюльпанчиком?
Ну, так, як тільки що, і як на початку, типа, зроби.
А як я на початку робила?
На початку ти просто завертала, а зараз я виключаю камеру.
Давай самольотики зробимо.
Я камеру виключаю.
Як ти, як ти казав мені? В смислі заверни?
Ну, так як ти завертала. Оці, оці, оці дві купюри це треба завернути, потім засунути оцю, ну, треба, щоб була така маленька.
Ваня мене учить тюльпанчики робить. Ага.
І тоді всередину.
Ні.
Да.
Ні. Це все, що ти міг придумати?
Да. Що, з днем народження? Саша, мама сказала, що ти старий пердун і малюночок.
Ваню. Мама то сказала, що він старий пердун, ножниці поклади. Але писати про це не обов'язково. Я сказала, відкриточку напиши. Ти спитав, як? Ну кажу, ну як? Ну з днем народженням напиши, дядя Саша, там старий пер.
Старий пердун. А я що зробив?
Вань, іди.
На здоров'я.
Спасибо. Так, отак приблизительно накидала собі ескізик. Зараз будемо робити цю, а потім коробочку, а потім собі цей. А потім будемо розкладати. Правда, мені ще треба ще поміняти десь гроші, бо ще на один носочок не хватило. Так, що ти там ще написав? Іди. <laughs> Даже показувати не буду. Все. Работаємо далі над цим диво подарком. <laughs> Це, знаєш що?
Що?
Це скажи спасибо, що в тебе нема старшої сестри, бо оце б ти такі самі дурацькі подарки получав би.
Бач, як тобі пощастило. По-моєму, отак буде найкраще, ге? Під низом у нас тепленькі носочки, щоб він старенький в мене не мерз. А зверху закидаємо такого, потім заліплюємо. Коротше, работаємо далі. Так, все. Форміруємо цей ящичок. Уже я його заклеїла, зараз сформірую. Коротше кажучи, згадала, що, блін, взяла з цих грошей дрібних, яких півмісяця міняла, бо дрібні гроші то на вес золота. Згадала, що цього, що, <laughs> що якось забрала сто гривень із цього, <laughs> із, ой, для молока, молоко мені привезли. Коротше, прийшлося дзвонити бистренько до, за допомогою <laughs> сусідам, як завжди. Так, все. Він у мене вже старенький, йому сорок рочків. Тому що? Тому, звичайно, що йому треба носочки.
І відкриточку.
Зараз ми наложимо, коротше. В общем, на то вона й сестра, щоб оце таку дурінду придумувати. Так, засипала братішку, щоб не поняв, що там внизу супер надзвичайно інтересний подарок. <laughs> Зараз ще відкритка їде. Надіюсь, там вже не буде написувати, написано старий пердун, бо старий пердун маю право писати тільки я. Ой, Боже, як все серйозно. Так. Отак.
Хочеш, то пишу.
Не надо. Подожди, зараз під низ вложимо. О, красиво. Тепер закриваємо і доробляємо упаковочку. Далі, сюди зараз ми приліпечемо. Пам'ятай, життя коротке, тому потрібно частіше посміхатись, поки є зуби. Ну, а сюди, значить, ми отаке го. Життя хай буде тільки в кайф під девізом It's my life. Но обов'язково мені щось треба сюди саркастичне написати.
Я придумав.
Завтичила, ну нічого, кудись сюди приліплю. Тобі вже сорок, сорок і з тобою все понятно. Це смайлик. Ну, блін, не вийшов у мене смайлик. <laughs> Який є.
Це смайлик як щось.
Все, сюди чіпляємо. <laughs> Все, посилочка готова. На висиханні. Підемо сьогодні якраз гулять і десь там саника здибаємо. Все. Нормально така. Сестричка, все нормально. О, ну.
Хорошо, коли сестра, блін. Це к- суцільний прям, бляха, креатив. На сорок років надарить носків. Тут вечерем, ой, вечерю готуємо чітку. Наконець-то варимо мундірку. Тюлечку вже зробили. Е, да, тюлечку. <laughs> Так вона в нас і лежала. Цей же ж. З чесничком олійку, яєчка, огірочки, салочко. Оце повечеряємо і підемо до мого брата. Поздравлять. Так, все. Оце в нас вечеря. Знаєте, в чому прикол? Тільки-тільки оце вже наставляємо на стіл, типу, все, їсти. Тут дзвоне тьотя Катя Вань. І каже, ти що їсти? Ми картошку спекли. І вже, ну вже куди? Уже все. Так що, так що, получається, якось негарно получається, але ж уже як получається, да.
Як виходить?
Все, валимо. До братика, якраз прогуляємося. І якраз добре. Правда, я йому два часа чи три часа назад казала, що скоро будемо. Але я думаю, що він знає, яка я пунктуальна. Ну таке. Ну що зробиш? Так, знаєте, <clears throat> прям слизько. Ванюш, обережно, бо буде як вчора. Слизько прям дуже, диви, їдем, їдем. Зараз ще десь гепнемося. Я ще ж хочу, щоб у мене тут ця вся моя красота наложена не роз... не розкидалась по всьому ящику. <laughs> Прям морозець і прям геть прохладненько, капець. І слизько, і прохладно. Так. Боже, що тільки стоїть оце, що ця обалденна сестра пішком оце скільки ходить. Так, в общем, не знаю.
Нормально.
Я думаю, що він... по- Та тут все легко, тут треба просто оце ось от.
Та я думав ножа на всю глибину його так.
Ні, не треба на глибину.
Ні?
Та...
Так нельзя було?
Ну, я, ти, ти в мене старенький, ти вже починаєш.
Ну, просто воно так не працює, так як ти оце хочеш.
Звісно, що я б могла б тобі подарувати тільки отаке го на твоє сорокаріччя, блін. Це ж таке серйозне, така серйозна дата.
Ого, <laughs> нічого собі.
Слава тобі, Господи, не пам'ятаю.
Та підожди, там не все, там воно носки мені.
Носки.
Ну, нормально, конечно.
Нормальненько, тепленький.
Нормально.
Тепленькі, хороші.
Нормально.
А саме головне, знаєш, що?
Справжні.
А, не вмієте ви, жінки, носки купляти.
Ні, а що робить?
Однаково надо, однакові.
О, а там почти всі, там почти всі однакові, це вже не хватило.
Носки повинні бути абсолютно однакові. Бо я одного вічно десь гублю.
Я знаю.
Справжні гроші.
<laughs> Так що всі.
Откуда ти знаєш? О, <laughs> Ванюха.
Нормально, так, так ідемо додому. Да. Скільки? Ага.
Нормально.
Ще десять хвилин і комендантська закінчується. І все.
Ох, хорошо, класно так посиділи, да?
Да.
Ой. Та й, та й все. Класний такий вечір собі.
О, мені вообще понравилося.
Да. Ой, конечно. Тьотя Катя, як завжди, паняткові <laughs> понакладає все.
Неправда, і дядя Саша.
Ай, дядя Саша, всі підряд.
Да. І, у- і в об цю упаковку поклали.
Ага.
Без конфети.
Ну, та й все. Та й що? Будемо казати всім пока-пока.
Посеред ночі.
Ну, <laughs> традиційно дякувати, що ви є. І слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Пока-пока!
Привіт!